Ви знаєте, от ми з вами отримали те, що ми заслужили. Я маю на увазі не війну, ми її точно не заслужили, і не ми її отримали. Так вийшло. Так вийшло, що певні сили розбалансувалися, ця війна розпочалася. Я маю на увазі депутатів, чиновників різних, маленьких, великих там і так далі. І ось депутати підняли собі зарплату, 200 тисяч поставили, отак, одним махом, знаєте, не підняли військовим, не підняли іншим людям, там щось вчителям накинули. Але це дуже далеко від того, що обіцяли в 2019 році. Пам'ятаєте, оця казка про 4 тисячі євро? Так от 4 тисячі євро тепер будуть в країні заробляти, але не ви, а депутати. Причому ви теж можете заробляти 4 тисячі євро, але ви ж не працюєте на державу, ви, скоріш за все, що працюєте в якомусь приватному секторі або щось робите для того, щоб заробляти, можливо, маєте якийсь ФОП, бізнес, сплачуєте податки і так далі. А тут держава, ти нічого не робиш, держава тобі вивалює 200 тисяч, а ти реально нічого не робиш. Бо багато депутатів нічого не роблять. Якщо ви подивитесь на їх активність там в законопроектах або чи знають їх у них на округах і так далі, то ви прийдете до висновку до того, як і я. Вони більшою мірою нічого не роблять. Але при цьому вони вважають, що вони обличчя, вони представляють український народ і тому вони повинні жити заможньо, суттєво краще від інших людей. І ось один із депутатів починає обґрунтовувати, чому ж у нього така зарплата, чому він проголосував за таку зарплату. Давайте послухаємо.
Повинен бути незалежним.
Депутат повинен бути незалежним. Слухай, чудо. Це Андрій Бурміч. Так якщо ви будете залежний, то вас мають відсторонити від депутатської роботи. Що значить незалежний? А вчитель в школі, він що? Він що, сідий, хромий, косий? Що він? Що значить незалежний? Тому що? Тому вам треба з державного бюджету кожному по 200 тисяч одвалювати? Та займайтеся бізнесом, вибачаюсь. У вас там, як подивишся, у вас там через одного жінка мільйонер, мільярдер. Ну, в університетах викладайте, вам не заборонено викладати в університетах. Пишіть книги, записуйте курси, продавайте це все, ФОПи собі оформіть. Або своїм близьким. Що це таке взагалі? Далі, ну.
Для того, щоб він був незалежним, він не повинен ходити у рваних штанах і бігати попрошайкою.
Нічого собі. Тобто депутат, який до цього жив Ну, як вони кажуть, там на 50, на 70 тисяч, то вони жили у рваних штанах. У рваних штанах. Ви в курсі, що депутатам платять, якщо їм потрібно на житло, у них є можливість компенсації. Знаєте про це? А сьогодні я дізнався, що, виявляється, є у депутатів спеціальне таксі. Спеціальне таксі. І на певну там кількість поїздок у них заброньовано таксі. Тобто вони можуть на таксі роз'їжджати. Ну, ви, напевно, не бачили депутата, який би їздив в метро. Ну, може так, для понтів галімих, то вони можуть проїхатися, показати, що вони з народом. А так, то, в принципі, вони пересуваються транспортом. Крім того, ну, а транспорт теж, в принципі, доступний. Сьогодні можна купити автомобіль там за 10 тисяч, за 12 тисяч, і вони ж у Верховну Раду, вони ж не ніщебродами поприходили, я так розумію. Тобто це тільки в серіалі було, що звичайний вчитель раз і став там президентом, а там потрапили всі люди не бідні. І він каже, ну, рваних штанах. Оце, знаєте, от зразу опускання, оце, от такий метод, типу, рвані штани. А скільки ж ти заробляв? Ну, а як вчитель виживає на 15 тисяч? А як лікар виживає на 15 тисяч? І вони якось нормально, і їм в школу ще потрібно ходити нормально вдягненими. А тут депутат бідненький, у рваних штанах, боже. Слухаємо далі.
Надбавками у мене 50 тисяч заробітня плата, я не один раз тут говорив. Це інше
Андрій, зараз буду обнімати вас і плакати. Так якщо ви скаржитесь на зарплату, так валіть з Верховної Ради. Цінність ваша як депутата приближається до нуля. Я особисто вас не знаю, знати не хочу. Що ви там такого зробили для України, я не знаю. Може, ви видатний вчитель, може, ви видатний, я не знаю, хто там, що, лікар, може, так ідіть і працюйте тоді. Відкрийте свою клініку, якщо ви лікар, відкрийте свою школу, якщо ви... Ну і не сидіть, не мучайтесь на 50 тисяч, не мучайтесь. Далі.
утримання. Він живе і може показати, що у нього достатньо заробітної плати утримати водія,
Ага. Ого, нічого собі. Андрій, а сам їздити не здатний, да? Я сам їжджу на автомобілі. Утримувати водія, кухарку, да? Банщицю, да? Манікюрщицю свою, да? Манікенщицю свою. Що ще, Андрій, ви будете утримувати? Що ще я повинен, як громадянин України, у вас утримувати? Водія утримувати. Ну ти парень який, <laughs> їть його мать. От, сядь за руль і поїхав. Андрій, що таке? Що за приколи оце такі? Ну-ну.
машині, не на Запорожці їздить, а на нормальній машині. Тому що все
На нормальній, каже, машині. Андрій, а це нормальна машина, це яка, по-вашому? Ну, яка нормальна машина? Ну, що значить на Запорожці? Для чого це оце? На Запорожці? А вас ніхто не змушує. А що ви на Запорожцях їздите чи що? Ви ж зруйнували за 34 роки заводи, які були в Україні по виробництву автомобілів. Ви ж їх зруйнували. Не виробляється вже ні Таврія. Пам'ятаєте, були нормальні, в принципі, автомобілі для дуже багатьох людей. У мене була Славута, нормальна машина для людини, якій було 22-25 років, нормальна перша машина. Все, ремонт дешевий, можна було купити новий автомобіль. Ви ж все зруйнували.
Ви ж все зруйнували. Так ладно вже, народ розібрався, зараз биточка можете купити собі з Америки там за 10 тисяч доларів і їздити собі нормально. У мене воно на роботі є знайомі, які займаються, до речі, Андрій, займаються чимось, щоб не жити на ту зарплату викладача, яку ви встановили людям. Ну, і купіть у них, воно продають там джипік такий за 12 тисяч доларів. Познайомить вас. Купите собі, будете їздити, нормально буде, нормальна буде машина. Ніхто не скаже, що ви ніщеброд в порваних штанах. Все буде чітко, Андрій. Ну-ну.
Обличчя. Він зустрічається з міжнародними
Ну, він зустрічається з міжнародним обличчя. Андрій, яке ви обличчя? Я вас умоляю, хто вас знає? Хто вас знає? Ви що, ну от я просто хочу, щоб ви зрозуміли. Народний депутат володіє дуже різною автентичною інформацією. І народний депутат, який від народу запросто може вести YouTube канал, нормальний YouTube канал, паралельно TikTok вести, або що там іще, і заробляти з YouTube. Я не скажу, що це дуже багато, але середній народний депутат влегку може набрати собі 500-600 тисяч підписників. Є, он, я бачу, політичні блогери є, 700, 800 тисяч, там, під мільйон є у людей в Ютубі. У них кожне відео набирає там 300, 500, 700 тисяч переглядів. Андрій, отак 2-3 відео в тиждень, по сучасних от проблемах, розтолкувати закони, там, поспілкуватися з людьми. І ви будете мати ті ж самі ще додатково 50 тисяч гривень. От у мене канал на 100, там, 30 тисяч, да, це не такі гроші. Але я розумію, що якби я був народним депутатом і був дійсно народним депутатом, то я б знайшов би з чим спілкуватися з народом, щоб у мене було під мільйон підписників, а то може й 2, може й 5. І, до речі, деякі ваші колеги, народні депутати, мають підписників так достатньо в себе і в TikTok, і в Ютубі, і спілкуються з людьми. І я впевнений, що в них монетизований Ютуб, вони сплачують за нього, це не заборонено їм законом. Так і ви спілкуйтесь з народом, не будьте ноунеймом, слиш обличчя він. Андрій, ну яке ви обличчя? Обличчя ви чого? Чого ви обличчя? Чого? Ну я зустрів би вас на вулиці, я б ніколи б не знав, що це народний депутат. Якщо ви можете ходити хоч в рваних джинсах, хоч ну це в Запорожці. Так Запорожець 200 баксів стоїть чи 300. Андрій, для чого це приниження? Оце? От мені треба зарплата в 200 тисяч, тому що щоб я ж не їздив на Запорожці. А нічого, що народ України живе дуже бідно. Ну-ну.
організаціями, представниками, колегами. Це все додаткові грошей не виділяє.
Не виділяється. А вчителю виділяється? Андрій, виділяється вчителю? Та вчителю навіть на канцелярію не виділяється. Я ж впевнений, що ніхто з вас собі ручку не купить. Ну, може, паркер там, знаєте. Ну, я в буфеті Верховної Ради, скільки люди ржали, що ви собі червону ікру і червону рибу продаєте по дішовки.
Бо вам жрать хочеться, хорошо. Ну скільки таке було? У вас є все на проїзд безкоштовно. Їсьте, якщо ти за своє життя, от Андрію там скільки, років під 60, якщо ви за все життя не скопили собі на автомобіль, хоча б на якусь Тойоту, то це починається, то мені що, їздить оце на цьому, на Запорожці? Андрій, а ви за своє життя 60-літнє ні на яку, на Тойоту не скопили, ні? Не накопичили. Навіть на биточок. Так биточок Toyota Corolla, ладно, не Corolla, Camry, щоб ви влізли нормально, сіли, щоб партнери там все нормально. Ну 15 тисяч доларів. І то це в дуже гарному стані. Що, ні, от просто ніяк нема. Да? От 60 років був ніщебродом, потім в Верховну Раду якось попав, да? Тому що народ в тобі побачив світоча, з яким ти не спілкуєшся. Що за люди? Я не знаю, як так можна? І цинічно просто приходити до, ну хоча б не приходьте на ефіри. Ви ж знаєте, що вас будуть зараз запитувати про зарплату, яку ви собі підвищили. Та просто відмовтесь від ефіра. Скажи, що я на окрузі з моїми там виборцями. І все, отмажся. І не приходь. Ніж отаку єрунду нести в ефірі. А тепер цікаве. А тепер про пана Андрія. Відкриваємо сайт, називається Чесно Політхаб, Чесно.орг. Пан Андрій, який говорить про свої обідрані джинси, чи що він там, штани, співзасновник будівельної компанії Prestige Capital і девелоперської New Capital. Співзасновник будівельної компанії. Був заступником голови комісії ООН з наркотичних засобів. Раніше був заступником начальника управління Служби безпеки України в Кіровоградській області. Далі, начальник відділу Асоціації ветеранів Альфа СБУ «Слов'яни». У 2019 році був обраний народним депутатом 9-го скликання від ОПЗЖ за номером 20 у списку, член одноіменної фракції, член комітету з питань антикорупційної політики. Далі, у серпні 2022 року, а тут дуже важливо, у серпні 2022 став одним із ініціаторів подання до Конституційного суду щодо відповідності Конституції низки положень антикорупційного законодавства. Тоді, пам'ятаєте, Зеленський ще намагався певні закони там впроваджувати. Так ось послухайте уважно. 28 жовтня Конституційний суд України оприлюднив скандальне рішення, згідно яким скасовувалась відповідальність за недостовірне декларування та саме електронне декларування. Через рішення Конституційного суду всі справи щодо недостовірного декларування були закриті. Закриті.
Все. І от тепер просто задайтесь питання. Просто задайтесь питання. У цієї людини дійсно все так погано з фінансами? Співзасновник будівельної компанії Prestige Capital. Співзасновник. Статутний капітал компанії 590 тисяч гривень. Ну, ми розуміємо, як ці статутні капітали робляться. Зареєстрована діюча компанія, яка, відповідно, працює. Ви вірите, що в цієї людини немає коштів на Toyota Camry? Вірите? Але навіть його не зупинило прийти в студію і розповідати, який він бідний і нещасний. У мене все.